Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. <clears throat> У нас говорять про те, що рівень очікувань е, Сполучених Штатів Америки від е, угоди з Україною про використання українських природних ресурсів, корисних копалин, перш за все, так би мовити, може бути занадто перебільшений. Ну, я е, особисто як економіст-географ, кажучи науково, який займався, займається Україною вже багато десятків років, вивчаючи її економіку і ресурсну, так би мовити, складову цієї економіки, природні умови для ведення господарства в Україні. Вважаю, що е, ці очікування аж ніяк не перебільшені. Навпаки, вони, може, недооцінені Сполученими Штатами Америки. Хто найкраще їх оцінив, так це московити андрофаги. І всі ті балачки про денацифікацію, демілітаризацію, це, кажучи науково, до дупи. Оце все. Оці всі розмови, це для дурних отак. Ні, для дуже дурних. <laughs> А насправді тут чиста прагматика. Вони, на відміну від е, Сполучених Штатів Америки, які там далі свого носа у США не бачать, так, то московити давно знали про ці корисні копалини і ці природні ресурси. Ви скажете, а чому ж вони, ну, розробляли що? Ну, залізну руду за часів Радянського Союзу, кам'яне вугілля, там, уран. Я смію вам нагадати, вельмишановні пані та панове, що після Другої світової війни там московити андрофаги збиралися відселяти усю ту південну частину Київської області, Черкаської області частину, Вінницької області, тому що там були відкриті величезні запаси урану. Я сам бачив у е, тому селі, звідки моя дружина, Київській області, оці Бурові шурфи, які були закладені ще тоді у цих гранітах, які там виходять на поверхню. Так, там все це є. А ви скажете, так є, а чому ж не видобували? А не видобували тому, що це е, дуже, ну, скажімо так, густо заселена територія, це раз, треба їх виселяти, людей. В той час, коли десь там, так, Сибір, Далекий Схід, де на сотню кілометрів немає жодної людини, можна видобувати, звичайно, у набагато гірших умовах, набагато дорожче і так далі, і тому подібне. Але оце все українське, де, ще раз нагадую, унікально в світі, сконцентровані на невеликій території, або найбільші в Європі, або найбільші в світі корисні копалини. Вони це залишали, так би мовити, собі на, як кажуть, чорний день. Так. Оце все залишалося. І тут раптом Україна стає незалежною державою і виявляється, що всі ці неймовірні багатства та йдуть Україні на її роз... можуть піти. Тому завдання до війни, до цієї, коли вони вирішили вже це все захоплювати військовою силою, то до того вони просто блокували з допомогою своїх агентів, які насаджені були у уряд, у президентську команду і так далі, просто блокували освоєння цих ресурсів. Це ж просто. Ну я кажу, найбільший в світі запаси газу на шельфі Чорного моря, який повністю належить Україні. Чому їх тридцять років не освоювали? У мене просте запитання. Чому не підписали таку саму угоду із Сполученими Штатами Америки про використання шельфу Чорного моря? Там же стояли б сотні цих бурових установок, Україна б забезпечила газом би усю Європу і себе, і була б процвітаючою державою тільки за один газ, а не за шість тисяч кілометрів видобувають на півострові Ямал у умовах, коли зараз там снігу по коліна і по пояс. Так. І практично літа немає. І це ж газ, він не сам тече, його ж треба е, перекачувати. Треба відповідні компресорні станції ставити по дорозі. Це дуже дорого. Аби ми тут почали видобувати, ну, елементарні речі.
Виникає запитання, то е, яка причина ось е, цього всього явища? Яка причина? Чому ми не освоювали оце все донині? А тому, що московити, московити не давали цього робити для того, щоб зібратися з силами, так, і напасти на Україну і захопити його повністю. Все просто. Я пояснюю все це на пальцях, чому так відбулося, чому так відбувається, і хай мені ніхто не розказує, що тут нічого немає. Це ми можемо не знати, і ми не знаємо, що тут є. Американці не знали, що тут є, приходилось їм там пояснювати. А московити все це давно знають. І тому вони прийшли до нас з війною. Не демілітаризувати і де, м, прости Господи, нацифікувати, тому що їх треба демілітаризувати і денацифікувати. Це нацистська держава, озброєна до зубів. Так. Це ж так? А вони прийшли до нас це робити. Це ж настільки надуманий привід для дурних. А насправді вони прийшли захоплювати наші природні багатства.